Тут не переймаються проблемами, не зважають на час та погоду. Фестиваль, якому вже більше 20 років, знов зібрав тих, хто хоче втекти від цивілізації та повсякденності. Хтось приїжджає сюди перш за все для того, аби відпочити на природі. Інших приваблюють дивні ритуали. Для решти це стиль життя. Під час фестивалю Шипіт – це сплетіння різних поглядів та культур. Галявина неподалік від водоспаду розміром в 5-6 футбольних полів перетворюється на багатонаціональне наметове містечко. Тут немає умовностей, тут не зустрічають по одягу, тут палять багаття, слухають музику, спілкуються та веселяться. Дівчата ще й плетуть вінки з квітів та папороті. Найбільше вражає атмосфера фестивалю, кажуть ті, хто тут вперше.
Чудові враження, атмосфера прекрасна, все таке фолкове. Ну, віночки прийнято плести на Івана Купала в ніч, щоб пускати їх потім на воду. Ну і ми вирішили цю традицію відновити.
Ми постійно граємо, цілий день у нас музика, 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 творчість, це чудово. Саме для цього ми приїхали.
Тут така прекрасна атмосфера творчості, свободи якоїсь. Можна побачити багатьох цікавих людей, зустріти. Ну і взагалі долучитися до якоїсь всесвітньої гармонії.
Побачити насправді унікальні місця, поспівати під гітару та просто відпочити від буденності. Компанія з Франківщини приїхала сюди саме для цього.
Важко добралася перше автостопом до Стрия, а зі Стрия вже звідси на електричці.
Але не пошкодували, що?
Ні.
Звична річ на фесті побачити не лише оригінальні зачіски та вбрання, а й почути звуки маловідомих інструментів.
Аналогичные музыкальные инструменты существуют во всех культурах, в разных, и в Китае, и в Японии, только называются по-разному. Вот эта флейта, она играет с двух концов. Вот это вы слышали с одной стороны, а теперь она сыграет с другой. Это напоминает звук диджериду. Диджериду – это австралийский музыкальный инструмент, его нужно направлять в землю, чтобы играть. Она может напомнить гуцульскую трембиту, которую нужно направлять в небо, чтобы звук получился.
Привертає увагу гостей і оригінальний та, певно, єдиний у своєму роді буддийський храм. Хоч замість стін тут лише тканина, його власник, так само як і його однодумці зі сходу, шукає просвітлення. А станеться це, коли вітер рознесе молитви, прив'язані до мотузки. Каже, нині фестиваль вже не той, що раніше.
Но это был фестиваль хиппи, а потом стали приезжать разные люди, ну, другие. И он стал какой-то массовый просто. Ну, то есть он меняет колорит.
Это плохо?
Не знаю. Наверное, просто времена хиппи уходят.
Поки одні відпочивають, інші будують велике вогнище – ватру. Займаються цим найдосвідченіші. Її складають із сухих дерев та гілок.
Вона має бути така, тому що це сама проста конструкція, яку можна зібрати отак от одразу на місці. А висоти, ну, наскільки от вистачить сил носити дрова, то такої буде висоти. Якщо подужаємо вищі дрова, то буде вище, а ні, то ні.
Тих, хто приїхав сюди вперше, цього року значно більше за постійних учасників, кажуть завсідники фестивалю. Для них відсвяткувати Івана Купала на Шипоті більше, ніж просто традиція.
У мене тут своя компанія, які приїжджають кожен рік.
Кожен рік приїжджають, ми тут зустрічаємось, тому і я приїжджаю, щоб їх побачити. За кордону багато, з Німеччини, з Польщі, з Прибалтики, Рига, Вільнюс, з Мінська, з Білорусі, з Росії теж.
Ну, в основном нравится то, из-за чего этот Шипот начался, да, давным-давно, из-за того, что тут был хиповское именно. Собирались хиппи, люди, которые одинаково мыслят, и в то время, ну, как бы свои люди. Но с временем уже это, конечно, здесь обросло, но все-таки природа осталась, и еще пару своих осталось, что пока есть смысл приезжать.
6 днів відпочинку під відкритим небом і нарешті кульмінація свята – запалювання ватри та танці біля вогнища. Наступного року Шипот знову на тиждень перетвориться на міні-містечко, позбавлене умовностей, та знову збере більше тисячі диваків, мандрівників та звичайних туристів із усього світу.